Всім привіт! Як ми вже це знаємо, то ігри, як і все, що є на світі, має злети та падіння, та BRAWL STARS не є виключенням. І коли взлети допомагають розвинути гру, то падіння навпаки, що крупні ігри стають нікому не потрібними і їх грають лише ярі фанати. І ти попав на те відео, де тобі на україномовному ютубі по BRAWL STARS не скаже такого ніхто. Тому що на головному питанні є те, що може убити BRAWL STARS назавжди. А саме я розкажу питання, яке було поставлено накануні. Ще тому, що я майже ніколи не піднімаю такі важливі теми так високо. Тому прошу, щоб ти додивився відео до кінця і сказав правду на запитання в кінці відео та напишеш її в коментарях. А тепер подумайте в себе в голові, та чи скотився Бравл іменно для тебе. Тільки не бери відповідь, яка була поставлена в тебе в регіоні або серед друзів та блогерів. Чи з'явилося в тебе чувство, що гра стала не така, як ти починав грати? Ну або це може бути банальна ностальгія. Якщо вона є, то забудься про її на ближайших 5 хвилин, а заміни її на фразу, що раніше було по-інакше. Ріст та спад для гри це нормально, особливо для BRAWL STARS. Якщо ти граєш в BRAWL STARS більше року, то ти міг помітити, що в його історії були качелі активу та спаду, та й не один раз, якщо ти граєш більше одного року. Supercell роблять такі оновлення, щоб в них вернулися або більше пішли. І тепер ти запитаєш, чому це сталося? А я відповім, тому що разраби змінюють вектор розвитку гри. І якщо в 2017-2019 нормального вектору не було, то у 2019-2023 у них був вектор, який допомагав новачкам та професіоналам робити нові цілі. Головним мінусом були в тому, що новачки було важко догнати новий контент в грі. Та новачки в середньому до 30 тисяч кубків майже не донатили в гру. Головні заробітки були від програвців. І в кінці 2023 року разраби подумали такі і сказали: ну нам треба побільше заробляти. Хтось такий відповів: ну давайте поміняємо вектор розвитку гри на новачків, вони ж будуть частіше донатити в гру, та плюс що їх побільше буде, чим тих профі. І в 2023 році в кінці починають полегшувати гру для казуалів. Спочатку додають вінстрік, далі змінюють Brawl Pass, а потім ще полегшують пуш кубків та рангів. І ось тепер ми маємо гру, яку про ігроки хейтять, а новачки толком не грають. Ще суть зміни вектора помічається в тому, що разраби поставили не суть гри апать кубків, а суть в тому, щоб грати в кайф і І грати в события. І тепер, коли пройшов івент, то в грі немає нічого апати. Кубків скучно. Brawl Stars став якийсь сірим. І тепер плавно ми переходимо на те, щоб запитати, що треба суперселам, щоб поміняти Brawl Stars і він став інтересним. На перший погляд кажеться, що треба поміняти систему трофеїв і все, але Brawl Stars, але це не змінить Brawl Stars. Треба поміняти шаблон, а саме здвинути його в інший бік. І здвиг в Бравлі має бути не в образі трофеїв або майстерства, а саме в геймплей. До цього підійде арена, яку вже прозвали міні-дотою. Полюбили її, тому що замість 2 хвилин скучного матча вона стала 8-хвилинною, що зовсім міняє БС. Але представте, що до неї замість скучного баскетбола та волейбола добавлять щось похоже, і в той момент гра стане зовсім іншою. При цьому їй треба нічого не видаляти. Саме головне, що я вас хочу призвати, це не робити Brawl Stars другою, а то й першою роботою. Грайте в кайф. А тепер поставте відео на паузу та скажіть, чи скотився Brawl Stars для вас. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім удачі, всім пока-пока.